Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Ось у мене є такий кошик, а у цьому кошику лежить те, що люблять усі діти і дорослі теж. А що саме лежить у кошику, вам підскаже загадка. Слухайте. Стиглі, соковиті, різнокольорові, на прилавках всім помітні. Ми корисні і продукти, а зовемося просто фрукти. Вірно, всі вгадали. А як же з'являються фрукти? Фруктові дерева в саду вимагають багато уваги і турботи. Навколо дерева скопують землю, захищають дерева від паразитів та підрізають гілочки, щоб плоди були більшими. Як тільки приходить весна, на деревах з'являються бруньки. Потім сонечко стає пригрівати землю і появляються на деревах ось такі квіточки. А потім з квіточок знімають комахи та бджілочки збирають з квітів пилок. Пелюстки квітів опадають, а на їх місці з'являються плоди. Ось такі плоди. А зараз, діточки, я вам запропоную ось таку гру. З яблунь збирають урожай чого? Вірно, яблучки. З груші збирають урожай чого? Вірно, груші. З сливи збирають урожай чого? Вірно, сливи. А що, діточки, ми можемо приготувати з фруктів? Приготувати ми можемо, наприклад, напої, компоти, соки. Вірно. А ще можемо приготувати з фруктів. Роблять начинку для пирогів, тортів. Ще є фруктове морозиво. Дуже смачне.
А давайте ще я вас запитаю, що буває з яблук роблять? А не ті джем, вареничка роблять із всіх фруктів. А ще роблять з фруктів салати, дуже-дуже смачні салати. Ось і попросіть матусю, щоб вона вам зробила дуже смачненький фруктовий салат. І до зустрічі! Дякую за увагу!